Інженер з Енергоатому отримав підозру за підробку броні для майже 500 військовозобов'язаних. Інженер одного з підприємств Енергоатому підробив бронь від мобілізації для майже півтисячі військовозобов'язаних чоловіків. Наразі чоловік отримав від Державного бюро розслідувань підозру за ці махінації, повідомляє Суспільне новини. Напередодні у ДБР інформували, що викрили провідного інженера однієї з філій держпідприємства, що належить до критичної інфраструктури в енергосекторі. Як кажуть у відомстві, його спіймали на оформленні фальшивого бронювання військовозобов'язаних чоловіків. Маючи доступ до наказів Мінекономіки, відповідно до яких приймалися рішення щодо бронювання військовозобов'язаних, він виготовляв липові витяги з відповідних наказів. До них він вносив недостовірні відомості, що ці громадяни нібито працюють на різних ДП критичної інфраструктури та підпадають під відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації строком на 6 місяців, йдеться у повідомленні. У ДБР також стверджують, що чоловік виготовляв підроблені документи стосовно приналежності підприємства до категорії критично важливих, а ще стосовно бронювання їх працівників. Загалом він підробив документи для 454 військовозобов'язаних працівників 12 підприємств. Залежно від складності, така послуга коштувала від 200 до 2000 доларів. Виготовлені зловмисником документи використовувались при перевірці військово-облікових документів у громадян, вносились до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також використовувались при перетині державного кордону України, йдеться у повідомленні. У ДБР зауважили, що такі махінації завдали шкоди законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань під час дії воєнного стану. Правоохоронці провели 20 обшуків, під час яких вилучили комп'ютери, носії інформації, підроблені документи та списки осіб, що скористались протиправною схемою. Інженеру повідомлено про підозру у перешкоджанні законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань. Вручено клопотання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, і наразі продовжуються слідчі дії для встановлення інших громадян та юридичних осіб, яким були підроблені документи.